В продажу у нас Volvo V сорок Cross Country. Це у нас автомобіль на дизельному двохлітровому двигуні. Їде дуже класно на автоматі, звісно ж, з камерою заднього огляду в чорному кольорі, з оригінальним пробігом, повністю перевірений по Vertical, на оригінальних Volvo дісочках, на свіженькій гумі. По автомобілю у нас також лінзована оптика, дуже багато асистентів, помічників. Протитуманки всі повністю працюють, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. По салончику у нас шкіра з пам'яттю сидінь на три режими. Є мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, електронна приборна панель, велика мультимедійна система з дуже класним теж акустичним звучанням. Шильдики крос-кантрі у нас теж по торпеді, двохзонний клімат, підігріви сидінь, старт-стоп, все повністю в автомобілі працює. Всі кнопочки ціленькі, регулювання та складання зеркал також у нас присутнє. Все у нас чистеньке, гарненьке. Є також місце для речей для задніх пасажирів, великий багажний відсік, автомобіль у нас в чорному гарненькому кольорі. Все по автомобілю працює, жодної помилки немає. Екологія теж на місці. Тому, кого цікавий даний апарат, приїхали, затестили, купили. Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит лізинг або в trade-in. Чекаємо саме на вас. Дійсно хороший апарат, Автопарк рекомендує.